А зараз я вам покажу хітяру цього сезону, осінній бомбер від торгівельної марки Zero Frozen. Розпаковка. Хопа. Ох. Ти. Оп. Оу. Так. Достаємо чорний колір. Ах.
Іншу возьми.
Так. Давайте, давайте, давайте роздивлятись разом. Відкриваємо. Хоп. О! Ось який. Дивіться. Все гарно, тканина. RipStop в маленьку клеточку. Фурнітурка. Фурнітурка гарна. Як сідає. Як завжди. Суперово. Зручно та суперово. Якість на рівні. Дивіться, як він виглядає. Це на мені чорний колір. Ще тут висюлька є ось така. Клас.
Зйомна.
Резиночка, резиночка, резиночка. Так, ззаду, бачите? Так, по кольорам. Показую чорний колір. Наступний. Темно-синій. Ось такий темно-синій колір. Дуже він такий темний, як воронє крило. Так, далі. Ще я бачив оливковий колір.
Army Green.
Army Green, да, вибачаюсь, оливковий ми ще не отримали. Буде їх 4 кольори. Темно-синій, чорний, ось такий, дивіться. Army Green. Дуже гарно. Можна я його одягну? Мені він теж подобається. Та ще буде трішки світліший на тон оливковий колір. Так, хочу ще сказати, що по розмірам. Розміри йдуть з 46 по 56, ой, по 54 та з по 56, так, і з 58 по 64.
По 56.
Збільшені, батальні. Так, ось так він виглядає. Ну, класно. Класно. І якість класна, і виглядає класно, і зручний. Як завжди, зручно, зручно його одягаєш. Все класно. Все, працюємо далі. Далі ще буде.